Сьогодні, 12 січня, ми вшановуємо пам'ять політичних в'язнів України. Цей день нагадує нам про боротьбу за свободу, гідність і права людини. Нехай їхня відвага надихає нас на дії за справедливість і мир у нашій країні. Серед великої кількості видатних постатей української культури, зокрема літератури, які постраждали під час репресій тоталітарного режиму радянської влади, був Григорій Кочур. Він провів у засланні 10 років в Інтинському таборі Комі АРСР з видобутку вугілля і ще 5 років обмежень у громадянських правах, звинувачений по доносу у зв'язках з українськими буржуазними націоналістами. До заслання він завідував кафедрою західної літератури та теорії літератури Вінницького педінституту. Заслання до Сибіру у 35 років прийняв як даність долі, витримав, вижив. Навіть у тих важких умовах Григорій Кочур перекладав, писав вірші, вивчав грузинську та литовську мови від своїх співв'язнів, спонукав талановиту молодь до перекладацтва, зокрема, це стосується Дмитра Паламарчука. Він володів більш ніж 30 мовами, мав енциклопедичні знання в галузі культури. Дійсність показує, що у страхітливих умовах ГУЛАГу в стражданнях народжувались незрівнянні шедеври. У таборах він переклав десятки поетичних творів світової літератури. Свої записи він робив на клаптиках паперу, нерідко ризикуючи життям, адже це було суворо заборонено. Його громадянська мужність звучить в поетичному заповіті сонеті з інтинського зошиту. Приймаю, доле, все без скарги, без вагань, лиш збережи, молю, мого єства основу, моє оплачене поневірянням слово. В нім сяє все, чого позбавлений в житті, в нім волі й вічності уламки золоті, в нім правді світовій і правді нашій дань. Після звільнення Кочур оселився в Ірпені. Його квартира стала осередком культурного життя. Тут збиралися письменники, перекладачі, інтелігенція, щоб підтримати одне одного і творити в умовах цензури. Перекладацька спадщина митця охоплює 26 століть від давньогрецької доби до новітнього часу. Тому його називають патріархом українського художнього перекладу. Завдяки Григорію Кочуру українським читачам пощастило познайомитись з творами визначних світових письменників Данте, Гете, Шекспіра, Міцкевича, Байрона, Бальзака, Стендаля, Гюго та багатьох інших. У доробку дослідника понад 100 наукових і літературно-критичних праць.
Є в університетській бібліотеці видання, якими ми пишаємося. Це рідкісні і цінні книги. Кожна з цих книг особлива. Випуск літературно-художнього видання серії «Перекладознавчі семінари» Григорій Кочур і художній переклад життєвими та творчими стежками майстра, присвячений сторіччю від дня народження славетного, феноменально ерудованого знавця світової літератури. Книга вийшла у 2008 році в Черкасах у видавництві «Брама України». Тут зібрано матеріали нечисленних, розпорошених у періодиці 60-х, початку 90-х років минулого століття інтерв'ю з Григорієм Порфировичем, людиною суворою життєвою, проте винятково насиченої творчої біографії. Задум упорядника Лади Коломієць, доктора філологічних наук, професора Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, полягав у донесенні до читача образу живого Кочура, його особистого досвіду перекладання поезії, спілкування з неокласиками та багатьма іншими незабутніми діячами української культури. Видання містить також поетичні твори Кочура та добірку перекладів. Розраховано на майбутніх перекладачів, науковців та фахівців, а також усіх, хто цікавиться художнім перекладом. Наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка підготувала біобібліографічний показчик Григорій Кочур, який містить матеріали про життєвий та творчий шлях видатного українського перекладача, перекладознавця і поета у контексті українського літературного процесу. Укладачі показчика Галина та Зінаїда Домбровські, науковий редактор та автор передмови, доктор філологічних наук, професор Роксолана Зорівчак. Матеріали показчика систематизовано у двох частинах. Перша стосується друкованих праць Григорія Кочура, друга складається з літератури про нього. Видання містить унікальний документ – автобіографію, яка написана власноруч Григорієм Кочуром. Показчик зацікавить науковців, перекладачів, мовознавців, літературознавців, викладачів, бібліотекарів, студентів. Надрукований у 1999 році. На завершення знайомство з першим томом книги Григорій Кочур. Література та переклад. Дослідження, рецензії, літературні портрети, інтерв'ю. Видання подароване студентам нашого університету сином Андрієм Григорія Кочура. Книга вийшла друком у київському видавництві «Смолоскип» у 2008 році. Упорядники Андрій та Марія Кочури.
Зібрання цінних матеріалів, які були розсіяні по різних першоджерелах в Україні і поза нею, тепер знайдені, систематизовані і доступні для вивчення феномена Кочура як блискучого перекладача поезії з десятків мов, як гуманітарія-енциклопедиста, як перекладознавця і теоретика перекладацької справи. Розраховане видання на філологів-фахівців та широкі кола шанувальників української та світової культури. П'ятий міжнародний фестиваль письменників-перекладачів «Кочурфест» традиційно пройшов в Ірпені 16 листопада 2024 року. Захід об'єднує навколо себе перекладачів, культурних діячів, викладачів, всіх шанувальників української та світової культури. Надає можливість зберегти пам'ять про особистість Григорія Порфировича Кочура, одного із найосвіченіших людей Європи, видатного українського перекладача світової літератури, переважно поезії, лауреата літературної премії імені Максима Рильського, Державної премії імені Тараса Шевченка. Фестиваль надає можливість познайомитися з новими українськими перекладами світової літератури, відчути свято високої духовної культури та магію поетичного слова. Лауреатом Державної премії імені Григорія Кочура цього року став поет, перекладач та військовий, підполковник Збройних сил України Володимир Тимчук. Його відзначили за переклад збірки віршів «Любовні листи до України від уяви» американської письменниці індійського походження Калпни Сінг-Чітніс, присвячених героїчному народу України. Така культурна подія не дозволяє стояти осторонь. Серед гостей фестивалю були присутніми викладачі, студентська молодь, співробітники бібліотеки нашого університету. В рамках програми фестивалю на запрошення директорки Ірпінського приватного літературного музею Григорія Кочура Марії Леонідівни Кочур, заслуженої працівниці культури України, дружини сина Андрія Григоровича Кочура, освітянська спільнота відвідала садибу-музей, де жив та працював Григорій Порфирович з 1962 по 1996 рік.
Відомий дисидент, бо вороже радіо весь час розказувало, що в Україні відбуваються які арешти.
Це я знаю, це там Вішенки.
От. І Гавел, як дисидент, теж захотів з Кочуром побачитись. І в Празі, в артистичному кафе таке було в центрі Праги, відбулося це зустріч з президентом Гавелом. Кочур подарував, якраз друге відлуння вийшло. От, і майже 2 години говорили. Я, правда, сиділа трошки далі, бо незручно біля нього, них саме журналісти сиділи. От. І остання зарубіжна поїздка – це в Америку. От.
В Іллінойс, теж на наукову конференцію. І от Григорій Порфирович там виступав з доповіддю. Він спочатку готував доповідь з ромськими переклади з давньоримської, з давньогрецької, але потім, коли ми день пересиділи в цій не було, а такий зал на 300 чоловік був, з усього світу були там історики, і літератори. Він за ніч переорієнтувався і робив доповідь про неокласиків, з якими він особисто в молоді роки студентські був знайомий.
Розповідь очільниці музею про непрості творчі та життєві роки, збережена обстановка та речі, які були за життя Григорія Порфировича, велика кількість архівних світлин, які відображають широке коло його спілкування з видатними письменниками, поетами, перекладачами, політиками, надають певну атмосферу того часу. Особливе місце у будинку займають шафи з книгами. Для огляду доступна тільки частина їх. Загалом бібліотека налічує 25 тисяч книг. Серед експонатів часів заслання привертають увагу захалявні книжечки, маленькі розміром із сірникову коробку, написані від руки переклади Гамлета, сонетів Шекспіра, Дон Кіхота. Ой, ви сни, безконечні, кохані, безконечні кохані думки. Рідний край привітайте піснями, привітайте піснями Дніпро. Світлим днем для вкраїни розлийтесь, для вкраїни розлийтесь життям. Мов зірки в мирній хаті засяйте, в мирній хаті засяйте добром.